Уже втретє голова Бурштинської громади зустрівся з бурштинцями. Попри недільний вечір людей, зважаючи на актуальність питання, прийшло досить небагато. Та попри це було поінформовано, на якому етапі в процесі впровадження альтернативного тепла зараз перебуває місто. Голова громади Василь Андрієшин зауважив, що все надто затягнулося у часі через брак коштів, які за підтримки громад Прикарпаття, обласної військової адміністрації, Кабінету міністрів та президента України все ж вдалося знайти.
Розпорядженні Кабінету міністрів виділено двісті дев'ять мільйонів на облаштування цих котелень в місті Бурштин.
Наступний етап, як зазначив голова, це знайти підрядника, що максимально швидко зможе виготовити котельні.
Вже почнемо укладання договорів з поставщиками або виготовленими виготовлювачами котелень, потім поставками, але як вони будуть виготовляти, то підрядні організації повинні тут же монтувати площадки. Що мається на увазі? Мається на увазі, що вони повинні бетонні роботи виконувати, підводити електрику, підводити газ, підводити воду, підводити каналізацію, тобто облаштовувати всю інфраструктуру навколо котелень.
На чотири твердопаливні котельні для соціальної сфери, а це заклади освіти та лікарня, оголошено закупівлі. Частково роботи по облаштуванню вже почалися в лікарні. Облаштування альтернативного теплопостачання в місті – це, як наголошує голова, на випадок припинення теплопостачання від основного на сьогодні надавача – Бурштинської ТЕС. Участь у зустрічі взяв також директор станції Вадим Сімаков, який зазначив, що енергетики працюють у посиленому режимі.
Енергетики працюють над <clears throat> обладнанням мереж, і ми буквально, по-моєму, через тиждень-два беремо ще поточний ремонт на техобслуговування нашого обладнання, в тому числі я кажу іменно за обладнання мереж. Це самі мережі і обладнання, котре підігріває воду, теплоносій. Так, звісно, ми готові і будемо це робити. Всі ви знаєте, як Василь Михайлович сказав, альтернатива на альтернативу. Да? Ті події, котрі відбувалися, не гарантують, вообще не знаю на який відсоток, цілісність цього обладнання. От, тому це не від енергетики залежить, і ви правильно робите, що сьогодні так, такими вже інтенсивними кроками готуєтесь до цього опалювального сезону.
Як зауважив заступник голови Іван Драгун, сьогодні є чимало критики, бо видимої роботи не видно. Та насправді до моменту встановлення котелень пройдено великий і складний шлях, в якому мали дотримуватись усіх законодавчих вимог.
Ми маємо діяти в рамках виключно чинного законодавства, тому на сьогоднішній день нами завершена та невидима робота, тобто завершені проекти по одномегаваттних котельнях. З обленерго вже на сьогоднішній день підписана угода для визначення прокладання електричних мереж до підводу цих двох Котелень потужністю десять і вісім мегаватт, відповідно, так же само на завершеному етапі виготовлення проекту по реконструкції газопроводу.
Людей сьогодні хвилює цінова складова альтернативного тепла. Звичайно, що таке теплопостачання буде значно дорожче існуючого.
Я розумію, що мешканців не влаштовує питання оплати за опалення, але мешканці хочуть отримати це опалення. Я не почув ні від кого на протязі півтора місяця побудинкових обходів іншої альтернативи. Коли я стверджую, що дана котельня одну годину буде споживати газу по технічних характеристиках тисячу п'ятсот метрів кубічних. Ця котельня буде споживати електроенергії в годину сто п'ятдесят кіловат. Плюс на цій котельні будуть працювати як мінімум чотири оператора. Тоді в мене виникає питання, а яке опалення хочуть мешканці?
І важливо усім мешканцям Бурштина, які мають право на субсидію, до початку опалювального періоду потрібно про це подбати. Отримати таку допомогу можуть сім'ї, в яких плата за комунальні послуги перевищує п'ятнадцять відсотків середньомісячного сукупного доходу сім'ї. Надія Польова, новини, телерадіокомпанія «РАІ».